Це чудова пісня Віктора Третьякова у моєму перекладі. Аж ніяк не кепкування над деякими представницями прекрасної частини людства. Ні. Це скоріш самокепкування чоловіка, як людини творчої і настільки відважної, що готова озвучити текст, котрий жодна жінка озвучити не наважиться. На теми чоловіки і є сильною частиною людства. Хіба не так?
Я повстречала его весною, он был художник.
Він мене здибав тою весною, і був митець він, ну, не народний. Ми цілувалися з ним під сосною, і він женився, тому що чесний.
Он пил немного, он был не грубым, такое счастье лишь раз бывает. Одно смущало — почистит зубы и вечно тюбик не закрывает.
На це уваги я не звертала, бо екземпляр цей не всім так дасться. І все спочатку геть пробачала, все, навіть тюбик, хай йому трясся.
А он, рисуя, впадал в нирвану, то вдруг обнимет, люблю, говорит, и баста. То вдруг проказник затащит в ванну, а там, а там открыта зубная паста.
Паста, а я дурепа, та й спіднє прала, і в борщ кришила бульйонний кубик, і все просила, і все благала. Почистив зуби, заткни, гад, тюбик.
Блин, тюбик! А он скотина, ну как нарочно, все это глажь второстепенно. Скажите, девки, ну разве можно любить и гадить одновременно?
Я й замінила його сусідом, бо у сусіда вставна щелепа, у ванні тюбик із блендамедом лежить заткнутий сімейна скрепа.
На полке тюбик от блендамеду лежит закрытый. Какая прелесть!
Сімейна скрепа. У ванні тюбик із блендамедом лежить заткнутий сімейна скрепа.
У сусіда вставна щелепа. У ванній тюбик із блендамедом. Лежить заткнутий. Сімейна скрепа.